Як я побачив прощання зі школою. Ми зараз початок літа, кінець весни, зараз випускні бали, діти закінчують, хто такий клас, хто такий, тобто, ну, закінчується дитинство, ну не закінчується, вона просто переходить в іншу фазу. І як це було у нас, як це зараз, можливо, хтось якісь проведе нам паралелі. Прийнято вважати, що прощання зі школою автоматично означає прощання з дитинством. Я у цьому не зовсім впевнений, і навіть якщо припустити, що моє дитинство вже минуло, то сталося це не одразу після випускного вечора. Це був вже другий випускний за моє шкільне життя. Перший довелось пережити після закінчення 9 класу. Тоді у нас вже тоді якраз був період експериментів. 9, 10, 12, я вже не пам'ятаю. Ну, якісь, оскільки Міністерство освіти воно має щось робити, як тоді, так і зараз. І вони тоді роблять, да, 12, давайте 12, а потім ні, то забагато, давайте менше. З того часу якраз нічого не змінилося в їхніх головах. Перший довелось пережити після закінчення 9 класу. Тоді все пройшло гладко. Стіл переважно солодкий, випивка переважно солодка вода, Буратіно, якщо пам'ятаєте, був такий ще. Танці переважно в колі. Тоді якраз, я пам'ятаю, точно був Газманов, оце ескадрон, таке було. На справжньому випускному вечорі після 11 класу все було не так. По-перше, підготовка, збір коштів, які йшли в основному на астрономічну кількість алкоголю, а також приготування всіляких можливих і неможливих страв, що мали хоча б якось погасити сподіваний ефект від цієї астрономічної кількості алкоголю. Забігаючи наперед, можу з впевненістю сказати, що алкоголь все-таки переміг. Не менш важлива для випускного річ – це костюм. Більшість з нас одягли його вперше, тому почували себе не зовсім зручно і впевнено. Окрема тема – це випускні сукні у дівчат. Коли дивився на них, то відчувалося, що тогочасні кутюр'є доклали титанічних зусиль для того, щоб їхні шедеври видавались неповторними і суперіндивідуальними. Але саме через це мої однокласниці і дівчата з паралельних класів виглядали як інкубаторські курчата. А в замісі із зачісками та макіяжем це дійсно вражало. А деякі дівчатки, яких матінка природа зовсім не обділила вродою дівочою, після такого перевтілення виглядали як доволі пошарпані повії вікторіанської доби. Цікаво, відтоді вже минуло трохи років, але традиція живе. І коли доводиться бачити парад випускниць, то я дуже виразно починаю пригадувати свій випускний вечір. Хоча тенденція тут дещо змінилась, тому що тоді треба було надівати на себе багато. Зараз я бачу випускниць навпаки. Тобто мінімум, лаконічно. Уже є що показати, відповідно, треба це робити. Ну чому ні? Зрештою, я тепер як сторонній спогляд, мені це подобається.
Отак. Як відбувалося все потім? Їдальня рідної школи, в ті часи ще святкували в їдальнях, правда? Чи таке ще буває? Їдальня, правда, це ж вже не колись. Їдальня рідної школи, столи виставлені у формі лабіринту, і якби давньогрецькому міфічному героєві довелось із нього вибратись, думаю, ніяка нитка Аріадни йому б не допомогла. У цей вечір приміщення їдальні мусило вмістити учнів всіх випускних класів, це чоловік 100, батьків ще 200, викладачів ще 50, ну і необмежену кількість запорожців. І як не дивно, вся ця біомаса поміщається. За столами одні навпроти одних сидять ще цілком тверезі і тому розгублені вчорашні учні, і заклопотані, але невимовно горді за своїх нащадків батьки. В приміщенні стоїть такий гул, як на одеському привозі. Говорять всі, не слухає ніхто. Так зване свято набирає обертів, гул наростає, починають лунати тости і народні пісні. Думаю, за бажання в такій ситуації можна було б легенько справити кілька весіль. Зрештою, все це так і виглядало. З часом, як я вже казав, алкоголь почав брати верх над випускниками, а ще більше над їхніми батьками. Одним словом, було весело. Так минула остання ніч у стінах рідної школи. Починало світати, і усі, хто ще міг пересуватись, подались зустрічати свій перший у дорослому житті схід сонця. Від школи до озера, на засмічених берегах якого, за традицією, вже багато поколінь випускників зустрічали світання, відстань становила близько 1000 метрів. Зазвичай нормальна людина здатна подолати цю відстань за 20 хвилин. Але на ранок, після випускного, назвати одинадцятикласників нормальними людьми я б не ризикнув. Колона бажаючих побачити ясне сонечко розтягнулася метрів на 300. І збоку це виглядало приблизно як відступ наполеонівських військ під Москвою 1812 року. Але весь драматизм ситуації полягав не в цьому. Коли випускний караван все ж таки прибув до місця дислокації, у ранковій імлі ніхто не зміг сказати, звідки ж саме зійде сонце. Таке буває після радісної і щасливої останньої шкільної ночі. І в цей час, коли географічні дебати остаточно зайшли у глухий кут, природа змилостивилась над нами, і сонце нарешті зійшло. Зійшло воно з того боку, з якого усі найменше очікували його побачити. Та хіба ж це головне? Важливо, що воно все ж таки зійшло, а це у всі часи вважалось добрим знаком. А ще це стало крапкою в останньому рядку шкільного життя, яке швидко минуло в інтервалі між двома дзвінками, першими і останніми. Хоч тоді я ще не знав, що через якихось 5 років школа знову розкриє для мене свої обійми. Це вже інша історія. От такі.